Доброго ранку. Сьогодні Міжнародний день пам'яті злочину геноциду, вшанування їхньої людської гідності і попередження цього злочину. А тож детальніше розібратися у цій темі допоможе Віталій Масненко, доктор історичних наук, завідувач кафедри історії України Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Доброго ранку.
Добрий ранок всім.
А найперше питання, хотілося б дізнатися визначення цього слова «геноцид».
Ну, це можна подивитися в словниках, звичайно, і, можливо, наші і глядачі це принагідно теж зроблять, я думаю, це корисна була процедура, але я дуже коротенько окреслю, як це зроблено на міжнародному рівні, тому що цей день якраз він, чому він відзначається, бо в цей день тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральна асамблея ООН прийняла спеціальну декларацію, в межах якої було прописані ці визначення, а, а сама декларація, власне, сам принцип почав діяти пізніше, починаючи з січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. І там прописано, що таке геноцид з позиції міжнародного права передусім. Ну, якщо так дуже спрощено говорити, то це цілеспрямовані дії на знищення повністю або частково якоїсь групи людей за певними ознаками. Ну, як правило, виділяють чотири ознаки. Це є расові ознаки, це етнічні, національні або релігійні. От були спроби поширити е, коло цих ознак, додати туди політичні, соціальні і тому подібне, але е, певна частина держав, передусім тоді ще колишній Радянський Союз, чинили спротив. Е, ми розуміємо, чому, бо якраз в тому самому Радянському Союзі були поширені саме політичні репресії, по знищенню цілих соціальних груп, і тому вони намагалися себе застрахувати, щоб ці дії не поширилися, принаймні, ось на такі е, злочини. Це злочин, безперечно, це є злочин, причому злочин, який є одним із найтяжчіших злочинів, оскільки це є знищення не просто е, поодиноких осіб, хоча це теж будь-яке вбивство, це є злочин, а це спроба ліквідувати цілі групи людей, причому з чітко визначеними ознаками, е, в контексті навіть такої дискримінації відповідної.
А скажіть, будь ласка, скільки таких геноцидів зазначено саме в історії і які їхні є основні причини?
Ну і було безліч насправді. Причому, дивіться, от для нас, очевидно, для українців, мабуть, найбільша біда те, що велика кількість на нашій території і з нами, з українцями, це чинилося. Ну, мабуть, найбільш відомий для нас це геноцид, це Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій рік, але я хотів, щоб наші глядачі розуміли, що це не просто сам акт тоді, який був влаштований вбивства голодом. Це насправді тривалий процес, причому, окрім вбивства голодом, він включає собі також знищення української інтелігенції, оскільки це люди, які презентували українську націю, це знищення української церкви, це штучне розміщення на території України представників неукраїнських етнічних спільнот, і це теж є частина цього геноциду. Потім, дивіться, теж достатньо відомий геноцид в світі, який теж мав стосунок до нашої території, це Холокост, це знищення єврейського населення під час Другої світової війни. Так само є геноцидом, це депортація кримських татар радянською владою свого часу, але і те, що зараз чинить Росія в окупованому Криму, по суті, переслідуючи кримських татар, які там є корінними мешканцями, корінним народом, це теж є частина геноциду, який він, бачите, просто продовжений, очевидно, в часі. Крім того, скажімо, окрім названих груп, це так само геноцид щодо ромів, циган під час Другої світової війни. Можна називати ще інші приклади. Але в світі є багато і, і геноцидів, які були поза українською територією. Це постраждали теж багато народів. Ну, зокрема, мабуть, найбільш відоме це геноцид вірмен під час завершення Першої світової війни, одразу після нього. Так, це геноцид, який вже відбувся не так давно, в дев'яностих роках минулого ХХ століття в Руанді, коли цілий народ тутсі переслідувався і знищувався. Це геноцид червоних кхмерів в Камбоджі свого часу. Можна називати багато ще прикладів. Але в тому ще велика проблема, що є геноциди, які визнані світовим загалом, тобто є певна процедура. Це, як правило, створюються міжнародні трибунали, на яких відбувається процедура, власне, вивчення доказів того, що справді цей злочин був геноцидом проти того чи іншого народу. І, відповідно, приймається судове рішення. Ну, зокрема, щодо Холокосту, знищення євреїв, власне, Нюрнберзький процес, хоча він відбувся раніше, ніж це було прийнято рішення ООН, але те, саме це судове рішення пізніше було покладено в основу, так мовити, міжнародного визнання Холокосту геноцидом. Так само,
А от чи взагалі часто ви визнають, що це такий цілеспрямований?
ну, не, <laughs> не завжди, і, на жаль, є якраз спроба уникнути цього. Ну, я ще один приклад наведу, потім перейду до нашої ситуації української. Дивіться, нещодавно теж от відбувся міжнародний трибунал в справах злочинів по колишній Югославії. Ось коли розпадалася ця держава в кінці дев'яностих років минулого століття, то відбувся процес теж такої етнічних чисток. Ну, зокрема, серби там знищили боснійське населення за релігійною ознакою, як мусульмани і тому подібне. І там теж було рішення цього трибуналу, яке визнали, наприклад, вбивство в Сребрениці, це місто, де загинуло понад вісім тисяч осіб, як теж актом геноциду щодо цієї групи населення. Ось, а от у нас є проблема чому? Бо дивіться, по суті, от ті геноциди, які називав на українській території, частина їх міжнародно визнані. Ну, зокрема, це є якраз от Холокост, яскравий приклад. А з іншого боку, те, що ми визнаємо геноцидом українського народу, так, або те, що ми говоримо, визнаємо геноцид кримськотатарського народу, якраз є дуже шалений опір цьому. Причому опір робиться свідомо з боку Росії, оскільки вона себе проголосила, вважає спадкоємицею Радянського Союзу, а оскільки саме Радянський Союз, влада радянська чинила цей геноцид щодо українців і кримських татар, то намагаються це не визнавати. І тут величезна проблема виникає, оскільки це вже питання перетворюється в таке політичне, не просто там кримінальне, там, чи етичне, чи правове питання. Це спроба заперечити ось ці, ці злочини. А коли заперечується будь-який злочин, як ви розумієте, це є спонука його повторювати. Якщо знають, що за цей злочин немає якоїсь кари, то Є, так мовити, люди, які можуть знайтися, які скажуть, ну дивіться, це ж, це ж не карається, відповідно, можна щось повторити. І не випадково ті ж самі путінські Росії зараз вони там таке гасло можемо повторити, ну вони десь стосовно там Другої світової війни застосовують, але воно так підспудно звучить, що можемо повторити і, е, от, ці геноциди, на жаль.
М.
Ну, а взагалі, якщо говорити, скільки країн визнало голод в Україні тридцять другого — тридцять третіх років геноцидом української нації?
Це теж дуже важливе питання, оскільки, дивіться, це виводить от нашу проблему на рівень такого світового визнання. Тобто це не тільки наша біда, не наша трагедія, тільки українців як народу, як на, на нації, а це справді є злочин, який має каратися міжнародним правом. І це, безперечно, дуже важливий процес.
Так, так.
Ну, тут вже я хотів би розділити на кілька етапів. Передовсім це було важливо вирішити всередині України. Хоча ми зверніть увагу, це не одночасно вдалося зробити. Знову таки існували певні політичні сили. Ну, на початку в дев'яностих роках це комуністи, пізніше там регіонали, які гальмували цей процес. Ну, зрозуміло чому, бо вони якраз мали таку чітку проросійську орієнтацію, і для них от це фактично було виконання певного замовлення.
Угу. Ага.
І тому, дивіться, тільки в дві тисячі шостому році Верховна Рада приймає відповідний закон, в якому чітко прописується, визнається, що це є актом геноциду проти українського народу.
Угу.
Пізніше почався процес міжнародного визнання, але він знову-таки реально гальмується Росією, причому є реальні факти, коли, наприклад, вони тиснули на Азербайджан, на ряд інших країн, погрожували, що там вони певні санкції застосують і тому подібне, якщо парламенти цих країн визнають геноцид українського народу під час Голодомору.
А, а якщо все ж таки повернутися до України, то яка кількість, чи відома ця цифра жертв саме Голодомору?
Ну, дивіться, я знову таки казав, що Голодомор – це частина геноциду тільки. Ну, показники, чи це не є тільки просто статистика, це справді величезна трагедія, і є цифри різні, науковці досліджують цей процес. Ну, зараз, принаймні, зійшлися на думці, що це принаймні порядка чотирьох з половиною мільйонів, враховуючи ті, які не народилися от в результаті цього вбивства голодом. Є інші показники, є цифри і вище, до семи, до десяти мільйонів, але, ну, як правило, сучасні дослідники, демографи ставлять під сумнів такі високі показники. А ось щодо міжнародного, якщо продовжувати перше питання, то цей процес пішов, але він повільно йде. Ну, на нинішній час, принаймні двадцять країн, можна говорити, що це на загальнодержавному рівні визнано. Але є цікава тенденція, коли от в країні є всередині окремі одиниці, наприклад, ті самі окремі штати Сполучених Штатів Америки, або там федеральні землі в Німеччині, федеративні, або там автономні одиниці в Іспанії, вони так само визнають. От нещодавно буквально Валенсія, днями от парламент Валенсії визнав це геноцидом українців, і це, я думаю, важливий такий процес. Він Відбувається поступово, я думаю, це буде все-таки продовжуватися. І тут важливо от українській владі теж займати послідовну позицію. Подивіться, от я згадав дві тисячі шостий рік, коли це було прийнято, і тоді якраз от за президентства Ющенка працювала Україна для того, щоб це домогтися на міжнародній арені, а потім приходить інший президент, приходить Янукович, який заявляє, причому це міжнародну аудиторію було сказано, що це не є геноцид. По суті, він тим самим порушив вже українське законодавство, бо там прописано чітко, що це є геноцид. От. І зрозуміло, коли вже влада українська відмовляється це робити, ясно, що цей процес був загальмований. І лише от після Революції Гідності, коли цей режим Януковича був все-таки усунутий, цей процес пожвавився. Ну, зрозуміло, що має бути чітка позиція української влади, і тут всередині України ми теж маємо все-таки для наших громадян формувати уявлення, що це було. Бо е, іноді це, я знову кажу, це так сприймається просто достатньо спрощено, бо насправді геноцидні дії – це не просто є саме вбивство. Це, ну, скажімо, от геноцид голодом – це створення певних негативних, несприятливих умов, коли люди просто не можуть вижити. Або створення умов, коли люди не можуть, ну, народити дітей, наступне покоління, так?
Так.
Або ж коли ті діти забираються у батьків і депортуються, або набувають якоїсь іншої ідентичності і тому подібне. Тобто це дуже багато аспектів. І мені здається, що все-таки от для нашого суспільства ця розмова повинна бути достатньо серйозною. Причому розмова не просто на рівні емоцій, хоча це, зрозуміло, завжди дуже болісно сприймається навіть суто емоційно, але це на рівні такої серйозної наукової аналітики, на рівні правових аспектів, на рівні, ну, от, теж от виходу на міжнародну арену. Тоді ми справді можемо говорити, що ця біда наша, вона не тільки просто відбулася, і не тільки завдала шкоди українцям, оскільки ми там втратили і от цих мільйони наших громадян, не тільки це вплинуло на нашу психологію, тому що навіть нинішнє покоління на собі це відчувають, безперечно. Але це для нас, для українців, сформує, очевидно, уявлення про те, що ми, будучи свідомою цілісною українською нацією, можемо запобігати цьому. Можемо створювати ті умови, які убезпечать нас в майбутньому від таких дій. Ну і, безперечно, коли ми говоримо не тільки про українців, так, от, бо все-таки от цей аспект, от, пов'язаний з Голодомором, це є, очевидно, українська проблема, а от ті ж самі кримські татари.
Всесвітній такий.
От для нас це дуже важливо зараз, оскільки от Крим перебуває в нинішній російській окупації, і коли б світовий загал так само визнавав би, що і під час Другої світової війни радянський режим чинив геноцид проти кримських татар, і нинішня російська влада, путінська Росія, так само чинить геноцид по суті, арештовуючи, переслідуючи людей саме за релігійною, за етнічною ознакою. Це підпадає під це, тому що тут це не обов'язково вбивати мільйони людей, щоб сказати, що це був геноцид. Це от навіть ці дії, які зараз відбуваються з боку Росії, це є так само геноцид.
Пане Віталію, у мене ще таке запитання. А от яка саме географія голоду і чи були дійсно такі території, де його не було?
Ну, тут є теж проблема, чому, бо дивіться, ну, власне, тридцять другий тридцять третій рік, це тоді не всі українські землі входили до складу Радянського Союзу. І, відповідно, на тих територіях, які були поза його межами, а це на той час була територія Галичини, Західної Волині, Закарпаття, Буковини, ну і Крим тоді також не був у складі української тодішньої ер ес ер, то ясно, на тих територіях голоду не було. Але навіть на тій території Української ер ес ер були території більш інтенсивного голоду. До речі, якраз і вбивство голодом на території от навіть Черкащини, Черкащина потрапляє в цю смугу, так? Південно-східні райони мали дещо менше втрати і північні райони. А от якраз центральна така частина України, де, мабуть, найбільше, ну і розвинуте землеробство було, навіть це взагалі якесь блюзнірство виходило, тут якраз найбільше були втрати. Але з іншого боку, дивіться, один із аргументів, знову таки, от заперечення з боку там Росії чи тих експертів, які підтримують Росію, про те, що буцімто в той час, у тридцять другому тридцять третьому роках, голод був не тільки в Українській ер ес ер, а він мав місце там і в Російській Федерації, в Казахстані і тому подібне. Але зверніть увагу, що голод на території тої самої Російської Федерації, Голодомор, відбувався якраз в тих регіонах, де компактно проживали українці. Це знову-таки Кубань, де достатньо великий відсоток українського населення, це знову-таки Поволжя, де великий відсоток українського населення, навіть ті райони Казахстану, Казах, Казахської ер ес ер на той час, які так само були під таким ударом, знову-таки частково вони потрапляють під українське населення. Тобто, знову-таки, це, можливо, якраз показ оцієї території, географії, він якраз і підтверджує той факт, що справді це був свідомий злочин, скерований на те, щоб принаймні частково, зрозуміло, що радянська влада, вона, очевидно, просто не змогла фізично всіх українців винищити, але частково винищити українців, причому винищити саме активну частину, активну частину селянства, активну частину інтелігенції, духовенства і тому подібне, з тим, щоб вбити волю до самовизначення, вбити волю до, до незалежності, свободи і тому подібне.
До прагнення свободи якоїсь.
І це справді є один із, очевидно, спонук, чому от злочинці і злочинна влада чинить це. Тобто це не просто, очевидно, їхні такі людожерські якісь налаштування, хоча, зрозуміло, там уже виникають і ці речі, це справа свідомо підпорядкувати людину, причому навіть яку не тільки вбили, а яка і залишилася бути під цим режимом і не виявляти свою людську істоту.
Пане Віталію, ми вам дякуємо за розмову. На жаль, наш час вичерпаний. Сподіваємося, що таких ситуацій дійсно більше не повториться, проте пам'ятати свою історію варто завжди.